Привіт, я Васка, ви на каналі Васка, і цього ролика в принципі не мало б існувати, але я, на жаль, прочитав новину, що в другому сезоні живої адаптації серіалу One Piece для Netflix одну з головних героїнь буде грати росіянка. І розумієте мій ахуй, коли я розумію, що вона буде грати персонажа Ніку Робін, яка якби пережила геноцид. Тобто персонаж буквально має трагічну історію, де вона бачила геноцид власного народу на власні очі, і її має грати росіянка. Розумієте, яку злобу і ненависть я відчував в цей момент? І я і досі це відчуваю, якби. Тому що як я маю дивитися цей серіал, дивитися на цього персонажа, на цю актрису, яка грає цього персонажа, перебуваючи в Україні під постійними ракетними обстрілами і атаками Б П Л А від Росії, який якби хоче, хоче смерті мого народу, хоче моєї смерті. Я маю дивитися на персонажа, який відігрує бідну жертву геноцида. Як? Ну тобто Netflix взагалі не думали, коли підбирали цього персонажа. Вони взагалі не розуміли, що буде великий хейт цього персонажа, точніше цього рішення вибору цієї актриси на роль цього персонажа. Я розумію, що Ніко Робін сама по собі складний персонаж і неоднозначний, але це не, не значить, що можна брати росіянку на роль цього персонажа. Хоча, знаєте, з одної сторони я відчував. Я відчував, що так буде. Але давайте для початку. Якщо хтось не знає, то One Piece – це культова серія манги за авторством Ейчіро Оди, яка вже виходить двадцять сім років. Хоча спочатку планувалося, що вона буде йти п'ять років, але в результаті через її успіх і через успіх кожного нового персонажа, головного персонажа, друга головного героя Монкі Д. Луфі, історія розширювалася, якби, і розтягувалася за рахунок того, що компанія, яка видає цю історію, надо були гроші. От історія, яка тривала п'ять років, триває двадцять сім років, має успішну <laughs> аніме-адаптацію і ось мала успішний і перший нормально адаптований в live-action сценарій і взагалі історію манги, тому що до цього були жахливі адаптації манги, просто жахливі. One Piece – це перша якісна адаптація манги живими акторами. При тому, що One Piece, повірте, адаптувати під живих, живу місцевість і живих акторів доволі складно через дику пропорцію тіл. Там буквально трьохметрові люди в цій історії, і знаєте, це нормально для цієї <laughs> історії. Ну просто подивіться пару серій One Piece десь з середини, ви зрозумієте. Особливо люди, які дивились One Piece, мають мене розуміти. Як би ви зрозуміли, що таке One Piece? При тому, що він наскільки популярний, що з кожним томом манги завжди йдуть запитання, відповіді, запитання від фанатів і відповіді від автора манги, наскільки людям подобається ця історія і вони хочуть знати більше деталей про персонажів і світ.
Коротше, не заганяйтесь. І в п'ятдесят шостому томі таких запитань-відповідей задали питання, якої національності були б головні герої, якби вони були в реальному світі. І от Ніко Робін була б росіянкою. Тому те, що автори вирішили взяти росіянку на роль Ніко Робін, вони просто слідують буквально задуму автора. І знаєте, я з однієї сторони бомблю з цього, з іншої сторони я навіть розумію, тому що Ніко Робін буквально всім своїм видом показує дорослу, загадкову жінку, яка схильна до депресії, вона така собі dead inside, яка завжди думає про погане і до найгіршого варіанту завжди докручує найгірше. Як, наприклад, ось це,
Цікаво, чи його душили, щоб він не міг говорити.
і це,
Не турбуйся, він уже мертвий.
і це,
Схоже, що нас усіх зловили.
і це.
Такі милі. Робін тобі так пасує, неймовірно.
А вони можуть задушити власника до смерті, якщо захочуть.
Не треба цих жахалок.
Я явно люблю дуже жорсткий секс. Можливо, навіть жорстокий. Ну, це не точно, але <laughs> виглядає поки що так. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що на будь-яку погану ситуацію Ніко Робін докруте ще більш гірший варіант. Вона така собі загадкова dead inside-ка, е, думерка. І, знаєте, я розумію, чому Ода написав її такою, тому що, ну, оцей мономіф Росії, який вони поширюють, е, він реально захоплює, він реально закохує. Але не в цьому суть відео, вибачте за мої депресивно неправильні думки, які ведуть мене в нікуди. Вертаємось до теми ролика. Чому погано, що росіянка грає Ніко Робін? Та в тому, що в двадцять другому році Росія напала на Україну. <laughs> Якби я про це весь ролик якби до цього. Ну якби... Якби цієї історії не було, то всім було похуй. А так це викликає певний дисонанс, особливо в українців. Особливо, а, розуміючи, що буде багато захисників, які будуть казати, що ось, вона якби з тринадцяти років не живе в Росії, вона жила в Німеччині, зараз будує кар'єру в Америці, і якби вона вже не росіянка, вона сформована європейськими цінностями, американською культурою. Яка різниця? Будь-хто, будь-що, що має хоча б якесь національне забарвлення, стає на озброєння цією країною і цією нацією. Тому що Ігор Сікорський скільки завгодно може бути американським конструктором, який створив американську компанію, саме в Америці придумав свої гелікоптери, але він завжди буде українським конструктором. І свої ідеї він ще виношував в Києві. І це працює не тільки з Україною, це працює і з всіма країнами світу, тому що це грає на руку мономіфу державності, тому що людям потрібен цей мономіф.
На якій, на якому буде триматися оця психічна стабільність, це фундамент, ґрунт, на якому буде стояти людина, розуміючи, що вона не просто букашка на землі, а гордий представник нації, який подарував таких видатних людей. Ладно, я щось розпиздівся не про те, хоча цей ролик все одно подивиться сто людей. Але те, що росіянка буде грати Ніко Робін, це вдвічі погано, тому що сам персонаж Ніко Робін доволі неоднозначний. Він, давайте спойлери, якщо не дивилися One Piece, то не слухайте далі. Але я знаю, що ви будете слухати, тому що вам цікаво, якщо ви додивились до цього моменту. Ніко Робін появляється спочатку як ворог і антагоніст головних героїв, але в ході сюжету вона зближається з нашими головними героями, і в кінці вона приєднується до наших головних героїв і стає одною з головних героїв цієї історії. Попутно розкривається а, тяжка, тяжке дитинство Ніко Робін, тому що, ну вибачте, пережити геноцид і бачити смерть власного народу і власної матері на власних очах, все життя приховуватись, приховувати справжню свою особистість за усмішкою, е, намагаючись уникнути постійно смерті, тому що за тобою полюють всі, тому що ти вмієш читати мертву мову, яка веде до величезного скарба. Це величезний стрес, <laughs> якби. І ти поступово починаєш із «я ненавиджу Ніко Робін», переходити до стану «я люблю Ніко Робін». І це підштовхує до аналогії з росіянами, яку просовують Навальнята і інші ліберальні росіяни, що якби це війна Путіна, якби росіяни не виноваты, они заручники, они такі самі жертви, як українці, тільки чомусь вони з радістю пускають ракети на нас. Я розумію чудово, що вони не змінять цей каст, тому що, ну, в них є залізний аргумент. Вона майже з підліткового віку не живе в Росії. В них є залізний аргумент, що вона якби не підтримує війну Росії проти України. І в них є залізний аргумент, те, що доля українських, українського глядача на Netflix, вона мінімальна, якби. А Netflix розуміє, що One Piece будуть дивитися і в більших заможних країнах світу, в яких вже насрати на Україну. Для них наші події, які відбуваються в країні, це як серіал. Вони забувають про це. І про це постійно, постійно потрібно нагадувати. А, знову, знову ж кажу, це мої, це мої неправильні депресивні думки. Депресивного Dead Inside. Сьогодні є, завтра немає, не переживайте. Просто я бомблю. Просто бомблю в інтернеті, це свобода слова. Ладно. Ваш вибір, дивитися другий сезон One Piece чи не дивитися. Але <laughs> я думаю, я навів достатньо аргументів, щоб собі не дивитися. А ви вирішуйте самі, хто я вам такий, блядь. Я вам не мамка, щоб казати, коли вам, блядь, мити жопу і спати. <coughs> Блядь, до речі, нахер, блядь, ти в тридцять років слухаєш маму, коли тобі треба мити жопу.